Відкриття другого Севастопольського міжнародного кінофестивалю відбулося тринадцятого вересня у Севастопольському центрі культури та мистецтв. Червона доріжка – довгоочікувані гості заходу. Ще за годину до початку біля центру почали збиратися севастопольці та гості міста, щоб на власні очі побачити відомих акторів та режисерів, чиї фільми будуть представлені на фестивалі.
Першими на відкриття прибули генеральний продюсер Севастопольського міжнародного кінофестивалю Олена Наумова з чоловіком. За ними приїхав голова журі основного конкурсу Марк Бікіндоу. І закрутилося актори, режисери, продюсери. Останніми червоною доріжкою пройшли члени журі основного конкурсу Ігор Волошин, Дінара Друкарова та Лана Паршина.
Я в жюри была э, международных фестивалей, но э, никогда не была председателем жюри, тем более дебютного, дебютной программы. Для меня это очень ответственно. Я волнуюсь, если честно сказать, и благодарна организаторам э, за то, что они на меня возложили такую ответственность. Я постараюсь оправдать надежды. Я видела много хороших фильмов. Я знакома с классикой и российской, и украинской, и зарубежной, и так далее, и с современным кинематографом. Я очень люблю кино. Это моя основная профессия, поэтому я считаю, что за кино будущее, конечно.
За традицією, присутніх на відкритті кінофестивалю привітала генеральний продюсер заходу Олена Наумова. На сцену вона вийшла не з порожніми руками. В них вона тримала частину тарілки, яку ще у дві тисячі шостому році, відкриваючи перший кінофестиваль, розбив перший президент заходу Богдан Ступка.
Фестиваль урочисто відкрито. В цей же вечір глядачі змогли насолодитися переглядом першого фільму з основної конкурсної програми «Королівство повного місяця». А попереду на севастопольців та гостей міста чекає ще чотири незабутні дні та перегляд різноманітних цікавих фільмів.